Номер 1025. З першої ділянки площею 6 ар зібрали по 45 кг ячменю з одного ару, а з другої ділянки площею 2 ари по 41 кг. Знайди середню врожайність ячменю на цих ділянках. Запишемо умову. Перша ділянка, друга ділянка. З першої ділянки у нас площа 6 ар, зібрали по 45 кілограмів. З другої ділянки 2 ари зібрали по 41 кілограму. Знайти треба середню врожайність. Тире невідомо, кілограм з одного ару на цих двох ділянках. Так, задачі на середню врожайність – це різновид задачі на знаходження середнього арифметичного. Щоб знайти середню врожайність, нам треба загальне значення всього урожаю поділити на загальну площу. Спочатку давайте знайдемо з вами те, що легко можемо знайти, це загальну площу. Якщо в нас одна ділянка 6 арів, а друга 2, то ми можемо дізнатися, скільки всього ар. 6 додати 2. Всього 8 ар. Пояснення: загальна площа. Друга дія. Тепер будемо шукати, скільки урожаю зібрали з першої ділянки. Якщо з одного 45, а в нас 6, значить ми 45 кілограмів множимо на 6, 30, 24,3, 270 в дужечках кілограмів з першої ділянки. Третя дія. Так само знайдемо з другої ділянки, можна не в стовпчик. 41 помножити на 2 дорівнює 82 кілограми. Пояснення з другої ділянки.
Тепер ми можемо знайти загальну кількість урожаю з двох ділянок. 270 додати 82 дорівнює 352 кілограма. Можна так і написати загальний врожай. Ось ми тепер можемо знайти середню врожайність. Ми знаємо загальне значення врожаю 352 кг і знаємо загальну площу 8 ар 352. Поділити на 8, 4 мінус 32, 3 і знову 4 мінус 32 буде 0. 44 кілограми. Пояснення не пишемо, це остання дія, але пишемо вираз. Де воно? 45 помножити на 6, додати 41 помножити на 2, поділити на 6, додати 2. Дорівнює 44. В дужечках кілограми. Відповідь. Середня врожайність ячменю 44 кілограми з одного ару. Молодці. Задачку вирішили.